Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті, ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня, я вас рада вітати на своєму каналі. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті розклади. Сьогодні ми дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Чомусь хочу Одесу подивитись перше, потім будемо детально дивитись Херсон. Одеса на вересень. Ну, сміємось над ворогом, тому що набрид, ну не можу інше слово сказати. Буде, будуть е, кораблі, порти будуть працювати. І навіть такий момент, що якось там не все ворог буде знати. Він буде вже бачити, знаєте, в момент, коли судно рушило. От як самі по собі. Тихесенько, помалесенько. Неприємні, небезпечні моменти. Будуть руйнування. Дивіться, як би не театр знов якийсь. Ну, от як якийсь важливий об'єкт, знаєте. Щось з гарними такими сходами. Показую неприємне, три моменти бачу. Можливі руйнування. Гроші дадуть, але будуть навіть влада буде підіймати питання, що робити, якщо посиляться обстріли. Буде допомога якась іззовні, навіть не державна. Ворог шукає винних. Винних за рух на фронті. Чому так? Може, ваші морпіхи десь? Я не, не дуже знаю, які там полки закріплені за Одесою, але щось за перемоги ваших. Є страшні моменти. Я що чомусь і бачу часто. Будемо щотижнево ще дивитись. Але ви якось знаєте, ну, ви об'єднаєтесь, тут більше показує гучно. Гучно, страшно. І потреба у відновленні, потреба у грошах. Буде якийсь момент, коли здадуть нерви. От прям зовсім.
Ні, ви вийдете з цієї ситуації, вийдете. І там, знаєте, як у вас буде великий масований, у вас буде обстріл важкий. І ще якесь місто, от або день в день, або поруч постраждає інше. І ви тоді скажете, та ні, у нас все нормально. В порівнянні там, ну ви зрозуміли. Так іде. Вибачте за такий прогноз, але я не можу казати на те, що я бачу. Одеса, вересень. Відлюдник, самі по собі, самі по собі. Ну, є прильоти, є вогонь, і передмістя є, і області є, і багато а, загиблих везуть додому, є руйнування, все дублюється. Військових ще багато будуть, будуть ховати. Одеса, вересень. За руху вперед-вперед дрони літають. То не тільки по вам. Дніпро я дивилась так само зараз не дуже добре. А, ховайте цивільних. От прислухайтесь, ховайтесь. От прям ховайтесь. І якщо ви знаєте, що десь на фронті рух, будь ласка, дуже уважно до тривог. Прям буде, прям будуть отак лунати. Сховайтесь, будь ласка, пересидьте десь. Прислухайтесь. Щось він знову зруйнує, я думаю, що знову сховище якісь, де, де пальне, тут жито навіть, скоріш за все, зернові, да? І тоді вже просто буде крик душі, надайте ще нам П П О. Він буде постійно його намагатися пробити. А чому Одеса? За перемогу військових, знову ж таки, і інфраструктура потім буде страждати. Інфраструктура не тільки по вам. Вересень, там можливі прильоти по інфраструктурним об'єктам, не тільки у вас. Я не кажу, що тільки ви страждаєте, але там от як системність по країні йде. Так. Херсон, вересень. Дайте мені гарні новини. Херсон, вересень. Диявол, смерть. Ага. Обнулення. Плани хоче збити наші. Важкий місяць, важкий місяць. А, казали, серпень важкий. Тут просто такий момент, що от, от ті негаразди, вони затягуються, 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 люди втомлені. Якась допомога найде.
Але мінімальна. Є небезпека велика, є. Ну і відпочивати будете, знаєте, намагатись чомусь радіти, але я вам скажу чесно, небезпечний період іде такий, коли гарантії вам не дають. Е, в плані чого? От влада якось спустить все на буде, що буде. Буде світло, значить буде. Буде там що ще, значить буде. Не буде, ну що ми можемо зробити? От таке буде відношення. Надія є, грошей треба більше, щоб реалізувати трошки те, що треба. Люди будуть виїздити. Як би ви не сварилися на мене, будете виїздити. Будете спокійно розуміти, що ну, важкий період, тому може на зиму хтось, знаєте, туди, до опалювального буде виїздити. Так, Херсон, вересень. Обстріли думають, що робити. Іти вперед-вперед, вам якось людей привезуть. Хлопці з дому їдуть до вас, от прям з дому, бо проводжають їх. Чи поки з повітря ворога бити. Д Р Г багато буде по Херсону бігати. Якісь такі погані поради щодо Херсону, нашій владі, військовим, тобто поки не рухатись. Але треба рухатись, треба рухатись, бо потім буде пізно. Руйнування йдуть на вересень. Дуже багато буде питань. Ні, буде рух по області, буде. Буде не тільки з повітря, але й по землі. Тут може такий момент бути, що інший напрямок, ну, наприклад, Запорізький, да, поставити першим на рух, а потім вже Херсонський, ні, там все ж, все ж таки всі будуть рухатись одночасно. Херсонщина деокупована вересень. Будуть пропонувати виїхати, хто з дітьми. Обстріли великі, дрони будуть також часто. Херсонщина окупована вересень. Таємний план. Понесемо втрати. Обстрілів багато ворогу завдамо і відповідь отримаємо, але отримаємо і результат. Отримаємо результат. Я тут не здивуюсь, я не хочу загадувати, але чомусь мені показує, що ми з якогось населеного пункту людей як повернемо додому. Може, щось звільнимо. Є така перспектива. Є на вересень.
Миколаїв, вересень, покажи мені, підсвіти мені. Хочеться спокою, але він тільки сниться. Укріплювати будуть, передмістя будуть прильоти, на жаль, в місто також буде намагатись влучити. Дивіться, тут не відміняється небезпека порти біля води, інфраструктурні об'єкти. Все це знають, будуть намагатися військові відбити, вам допомогу дадуть, але питання знову по воді буде йти, чи буде вода, чи ні, я не знаю, ну, можливо так. Питання ресурсів буде. І дивіться, чомусь показує, що ви можете стати об'єктом, що дрони будуть залітати часто. Тут треба бути уважніше. Чому? Тому що рух іде на передовій. І ваші якось, з вашого боку, військові, от вашої, ну, області, вони також будуть рухатись. І коли ви це знаєте, бо десь по новинах це показують, там бути дуже обачним.